Доброго дня, шановні дрогобичани. Сьогодні я б хотів поговорити з вами з приводу історичного минулого Дрогобича, його пам'яток архітектури, збереження цих пам'яток архітектури. Знаєте, Дрогобич входить в ту когорту міст, які мають надзвичайно велику кількість історичних пам'яток місцевого значення. І сьогодні перелік пам'яток архітектури місцевого значення складає 179 будівель. Це, як правило, будівлі середини 19-го, початку 20-го століття. Знаєте, колись Дрогобич славився своїм промисловим потенціалом, який, на жаль, за останні роки втрачений. І очевидно, що нам доведеться ще довго відновлювати цей потенціал. Але я сподіваюся, що з часом ми вирішимо всі наші насущні проблеми і ремонту доріг, і благоустрою міста, і, мабуть, з'являться інвестори з часом, які відродять промисловий потенціал. Але ось чого не можна, як то кажуть, набути, це історії, історичної пам'яті. І до мене часто звертаються люди, що ось є місто Стрий, яке має гарні дороги, пішохідні хідники, промисловість в них працює. Так, це все так. Але, мабуть, що навіть десятої долі того, що має в архітектурі, в історичній архітектурі місто Дрогобич, наші сусіди не мають. І ось до мене звернулося доволі багато людей з приводу того, що біля пенсійного фонду розпочалися орієнтовно місяць назад якісь роботи, будівельні, очевидно, тому що загородили це дерев'яними щитами. А також до мене звернулися з офіційним листом керівництво відділення Дрогобицького відділення пенсійного фонду, як до голови комісії з цього приводу. Комісія розглянула даного листа і запросила на розгляд цих тривожних сигналів посадовців Дрогобицької міської ради, головного архітектора міста по посаді начальника відділу містобудування та архітектури та запросила відповідальних працівників Архбудконтролю. На превеликий жаль, посадовці, яких ми запросили, не прийшли, не прислали на комісію своїх заступників чи спеціалістів і не надали комісії жодних документів. З цього приводу мною було підготовлено, як депутату міської ради, проект рішення, ось він переді мною, про запровадження мораторію на будівництво нових та реконструкцію існуючих будівель і споруд в межах визначеної історико-архітектурної заповідної території міста Дрогобич об'єктів культурної спадщини. З приємністю відзначу, що комісія з питань житлово-комунального господарства, будівництва та архітектури одноголосно підтримала даний проект рішення і рекомендувала сесії міської ради ухвалити його. На сесії міської ради проект рішення було внесено в порядок денний, але, на превеликий жаль, дане питання не набрало певної достатньої кількості голосів. При необхідних 19 мінімальній кількості голосів для позитивного вирішення питання проголосувало за 14. Що передбачало дане рішення, даний проект рішення? Про те, що без відповідного на це рішення міської ради запровадити мораторій на розміщення і проєктування нових будівель та споруд, реконструкцію підвальних приміщень з подальшим виходом на центральну фронтальну частину міста, на реконструкцію з розширення існуючих будівель і споруд в зонах розміщення пам'яток архітектури. Даним проектом рішення передбачалося, що заборонити відділу містобудування та архітектури міста Дрогобич видачу містобудівних умов та обмежень забудови, а комунальним підприємствам міста Дрогобича заборонялося видача технічних умов інженерного забезпечення об'єктів. Я відразу хочу зазначити, що особисто я, як голова комісії, як депутат міської ради від партії «Громадянська позиція», не є проти розвитку бізнесу, оскільки мене повідомили, що, власне, те, що загородили, це готується вхід в підвальне приміщення даної будівлі на площі Ринок. І я не проти розвитку бізнесу, оскільки я сам є підприємцем. І я не маю жодних претензій до підприємців, які змушені в наш скрутний час шукати шляхи для праці, для заняття підприємницькою діяльністю. Але я маю претензії до виконавчої гілки влади в даному випадку, яка повинна би була регулювати ці процеси надання дозволів. Тому що це не поодинокий тривожний сигнал, оскільки на засідання виконавчого комітету в четвер, 16 березня, виноситься питання про благоустрій прилеглої території та облаштування входу в підвальне приміщення ще за одною адресою в центральній частині міста, площа Ринок, 15. Є велика загроза того, що створюється прецедент, коли, очевидно, ми перетворимо нашу центральну частину міста, наші історичні пам'ятки в суцільне підвальне приміщення. Багато хто говорить, що це бізнес, що треба розвивати. Так, його треба розвивати, його треба плекати, цей бізнес, оскільки підприємцям не просто сьогодні виживати, сплачувати податки, нести важку ношу. Але даруйте мені, все має свою межу і ціну. Чи готові ми, дрогобичани, покласти, знищити нашу історичну пам'ять у вигляді наших пам'яток архітектури, цих кам'яниць, будівель 19 століття на догоду якійсь вигоді тимчасовій? Це питання непросте. І прикриватися тим, що це бізнес, знаєте, це мені нагадує, коли хтось оправдовує те, що на кладовищах зрізаються хрести, огорожі. Для когось це також бізнес. Хтось здається на металобрухт і отримує кошти, але ж ми засуджуємо, коли йде знущання над пам'яттю померлих. Мабуть, ми повинні так само бути принциповими, тому що знищувати пам'ятки архітектури – це також знищувати історичну пам'ять нашого міста. Міста славного. Ми минулого року відсвяткували 925 років з дня заснування міста. На державному рівні була випущена пам'ятна монета. І я дуже боюся, що якщо ми будемо байдужими, то може статися так, трапитись так, що 950-ту річницю ми будемо святкувати і на якійсь пам'ятній візитівці, чи конверті, чи марці, а чи монеті буде зображено центральна частина міста і не топки солі, а підвальне приміщення.
Я звертаюся до членів виконкому, яким доведеться приймати рішення, що це є їхня відповідальність, добре зважувати розвиток бізнесу, який потрібно, ще раз наголошую, підтримувати, і історичне минуле, збереження. Те, що будували євреї, поляки, не знищили ані фашисти, ані совіти. І, на превеликий жаль, чомусь це відбувається сьогодні. Я звертаюся до громадськості, найперше до шановних товариств «Просвіта», до товариства інтелігенції, до Координаційної ради блоку демократичних сил. Я звертаюся до наших фахівців-істориків з історичного факультету Дрогобицького державного педагогічного університету. Я звертаюся до працівників відділу культури міської ради, які повинні бити на сполох. Я звертаюся до працівників туристично-інформаційного центру, створеного минулого року з тим, щоб залучати туристів в місто Дрогобич. Я звертаюся кінець кінців до заступника міського голови з гуманітарних питань, в чиї обов'язки, очевидно, входить збереження історичної пам'яті. На превеликий жаль, сьогодні я змушений звернутися з такого неприємного приводу. Хотілося б спілкуватися на більш приємні якісь речі. Але я сподіваюся, що нам все-таки разом вдасться зупинити процес, який може мати негативний вплив на майбутнє нашого історичного міста, міста Магдебурзького права. Я дякую вам за увагу. Всього доброго, щасти вам!